Це відео вимагало свого випуску, оскільки ми, як науковці, спостерігаючи за українськими істориками, бачимо колосальну прогалину у знаннях, що стосується кримсько-татарського народу. Знання історії кримських татар. З одного боку, може здатися, це не профільна задача – розкопувати істинну історію колись сусіднього народу, а сьогодні це є корінний народ України, який віками був міцно пов'язаний саме з Україною. Та наше переконання доведеться вивчати, бо без дійсної карти ми будемо постійно робити помилки, які доведуть нас до фатальних висновків. На сьогоднішній день в епіцентру розпалу військових дій, коли начебто таке питання, як самоназва корінного народу України та історично титульної нації Криму, не мало звучати на порядку денному. Через простий факт, що війна на дворі і питання самоназви є не першочерговим сьогодні для українських історіографів та журналістів і ЗМІ. Але ні, ми бачимо картину яскравими фарбами, що розкривається перед нами. І питання, звідки такий інтерес і навіщо в час війни підіймати питання корінного народу України кримських татар? Що не подобається в назві кримських татар? Кримські або татари? Давайте подивимося далі. Ми підготували цікавий матеріал і нам цікава ваша думка. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Історію кримських татар, як і українців, стирають не просто так. Давайте це візьмемо за такий головний меседж. Не просто так намагалися очорнити народи, дискредитувати і нівелювати, та створювати підміну понять. І ви самі знаєте, яка саме держава це все робить. І в результаті ми бачимо реальність. Наші народи пройшли знищення, наприклад, кримських татар, знищення державності, розкулачування, знищення її інтелігенції. Те ж саме ми бачимо і з українським народом. Знищення архітектури, архівів, навіть надмогильних пам'ятників у Криму. Нащо це? Чому настільки досконалено знищуються взагалі будь-які зв'язки з Кримським ханством та з кримсько-татарським народом? Народ постійно переживає повсюдну етнічну чистку і нарешті геноцидну депортацію. І перед нами, як для представників корінного народу України, як для історично титульного народу Криму зі своєю державністю у 350 років, стоїть вагоме завдання та праця розкопати та підняти на поверхню історичну правду, яку так старанно намагаються приховати. Однією з глобальних цілей пропаганди імперії та Радянського Союзу було створити ореол зла, чорної плями історичного трактування щодо татар і татаро-монгол, прирівняти і злити кримських татар з монголами і взагалі усіма татарами світу.
На думку російського політолога Назіфа Меріханова, татаро-монгольського іга, яке зруйнувало Київську Русь, ніколи не було.
Те ж саме чинила німкеня Катерина II із українцями. Вона перекроїла історію України в спробі підмінити Московію на Русь. У такий спосіб багатовікова історія Русі через підміну понять переходять до московитів завдяки псевдоісторикам. А українцям сьогодні доводиться доводити, хто є справжня Русь і звідки її коріння. Фактично залишившись, звичайно, в лапках, без історичного минулого, тільки через досить молоду назву українець з війська Запорізького або козаків, або русінів, Росія вдало поширює свою бажану правду. Ось так працює машина пропаганди Радянського Союзу. І сьогодні перед українським народом, так само, як і перед кримськотатарським народом, стоїть завдання зберегтися як народ з величезною історією і не подарувати її комусь. І доведеться довго боротися з цією потужною пропагандою, доводити і писати правдиву історію. Саме тому ми, кримські татари, які сформувалися на території Кримського півострова з 28 народів і племен усіх часів, які проживали в цих регіонах, але за радянською пропагандою ми хто завгодно, але тільки не кримські татари Криму. А татари з Татарстану, татари з монгольських військ, башкірські татари, казанські татари, уфімські татари, астраханські татари, кавказькі татари. І незважаючи на те, що в період розпаду Російської імперії або Радянського Союзу багато великих народів зуміли повернути свої самоназви. Цю можливість не змогли реалізувати тільки кримські татари. Насамперед це пов'язано з тим, що кримським татарам не повернули їхнє майно. Після геноциду народ виживав. Не були повернуті їхні права як історично титульного народу Криму аж до сьогоднішнього дня. Тому головним завданням корінного народу було і є зберегтись, вижити, стати на ноги і лише після цього вирішувати, як себе називати. І ми пояснимо, чому. Спроби стерти історично титульний народ Криму від Криму – одне з головних завдань окупантів, які колись захопили Крим. Ми також детально говорили про це в минулому випуску. Якщо ви не дивилися цей випуск, обов'язково подивіться. Чому кримські татари мають у своєму імені етнонім татари? Давайте розберемося. Безумовно, в існуванні негативного забарвлення цього слова вкладено нечувані суми грошей. Щоб сьогодні ми відчували, сприймали його так, як ми сьогодні сприймаємо, дякуючи російській пропаганді. Але тільки розуміючи історію, тільки розуміючи через цю війну, яка почалася з 2014 року, а потім і повномасштабна війна, яка почалася в 2022 році, етнічні українці можуть зрозуміти кримських татар, як кримські татари намагалися зберегтися, як кримські татари намагалися здобути права для свого народу, історично титульного народу на своїй батьківщині.
В Криму. За нашими особистими спостереженнями тут, у США, якщо на питання «Звідки ти?» відповісти, що ти з Криму, вони з цікавістю дивляться на тебе, ніби малюючи образ представника корінного народу України з Криму. Вони щиро знайомляться з тобою, з твоєю культурою, з виявляється мусульманським світом, твоєю мовою, твоєю кухнею, твоїми традиціями. Вони ще більше дивуються, що твій народ мав свою державність і що були спроби побудувати державності в період Радянського Союзу і до окупації Криму в 2014 року, а також сьогодні в умовах окупації. Американці дивуються, чому вони не чули і не знали про такий народ раніше. Ми, кримські татари, є прямими свідками творення української державності. І сьогодні саме ми є відтворювачами української історії та хранителями суверенності України. І тільки ми можемо відновити справедливість сьогодні перед очима світового співтовариства, якщо діятимемо разом. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Спасибі, що дивитеся нас. Çoq sağ oluñ. Підписуйтесь і не забувайте ставити лайки та бути активнішими у нас на каналі. Кожен ваш лайк – це рекомендація Ютубом цього відео ще 10 людям, яким також цікаво дізнатися про кримських татар, про кримсько-татарський народ.